Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Дві білочки. Українська народна казка. Жили собі дві білочки у густому лісі, у дуплах. Однаково гарні, пухнасті, спритні, руденькі, тільки не однакової вдачі. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді й усе складала у своїй хатинці. А друга була зовсім ледача. Цілими днями бавилася, стрибала з гілки на гілку. А схоче поїсти – не журиться, бо влітку всюди їжі повно. То горіх, то жолудь, то корінці якісь. Погризе щось та знову скаче весела. Тим часом перша білочка наносила собі в дупло повно всілякої їжі. Вже заздалегідь застелила свою хатинку мохом і сухим листям, щоб взимку було тепло. Та й дверці приробила до свого дому. Так пройшло літо. В одної білочки у праці, а у другої в забавках. Минула вже й дощова осінь, прийшла холодна зима. У лісі стало тихо, сумно й порожньо. Ні листка, ні грибів, ні горішків, тільки голі дерева й сніг. Сидить собі у теплому дуплі роботяща білка й лиха не знає. І м'яко їй, і тепло, і сито. Ой, не так жилося її ледачій та легковажній сестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей, не нахазяйнувала, і навіть жодного горішка чи грибочка на зиму немає, тільки холодний вітер хатою ходить. Сидить бідна, голодна, замерзла, у клубочок згорнулася. Бігає по лісу, туди-сюди, нічого немає, все замерзло. Хоч помирай від голоду й холоду. Тут вона згадала про свою працьовиту сестру та й думає собі: піду я до неї. Може, допоможе мені, у неї гори припасів, а влітку їй усе поверну. Іде вона до сусідки й несміливо стукає у двері. Хто там?
Це я, твоя сусідка. Прошу, каже дбайлива білочка та відкриває двері. Тільки глянула на нещасну напівмертву сусідку і все зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід прийшла. Я принесу горішків, жолудів, а як хочеш, живи разом зі мною. Мені так сумно самій. Але ж я не заслужила на таку доброту. Не біда, тепер ти теж будеш дбати, як я, бо пізнала, що без праці немає добра. Ледача білочка зраділа й поцілувала свою добру подругу. І з тих пір жили обидві білки разом, а ледачу білочку біда й нужда навчили працювати. Наступного літа ледача стала теж працьовитою і принесла великі запаси їжі у спільний дім. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.